Давайте з вами поговоримо про домовленості в Омані. Перше, що я хочу знати предмет домовленостей. Предмет домовленостей. Так, я візьму дві карти. Далі я хочу подивитися, яку позицію в цьому всьому займав пан Зеленський. Далі, яка позиція, роль Патрушева, яка позиція, роль взагалі в цьому процесі Єрмака, і до чого, врешті-решт, до чого домовились. І взагалі результат для України цих домовленостей. Мені чомусь так хочеться. Так, ну якісь карти вам видно, якісь не видно. Не всі вам позиції видно. Ось остання карта – це результат для України. Остання карта – результат для України. Ось вона лежить у мене. Так, бачите, і да? Так, ну що, давайте вскривати. Давайте предмет домовленостей. Предмет домовленостей. Про що говорили? Так, про що говорили? Зеленський, Патрушев, Єрмак. До чого домовилися? І роль для України. Так, ну я трішечки зависла. Таке зараз я вам розкажу, чому я зависла. Тому що, ну, якщо коротко, домовлялися трішечки про менше, ніж хотіли, але таки домовилися. Але таки домовилися, я оцю зараз карту подивлюся, це шанс на що? На справедливість. Що ви маєте на увазі під справедливістю? Знову домовленості. Це мається на увазі війна? Друзі, я можу помилятися, це, я повторюсь, це лише моя версія, це не істина в останній інстанції, це мої такі якісь експерименти езотеричні, дослідження езотеричні. Да? Дивіться, що мені випадає, що я так от бачу. Дивіться, по-перше, дуже цікаво, карти показують Патрушева королем жезлів, Зеленського відлюдником і Єрмака показують сімкою жезлів. Ви бачите, да, статусно показали дуже чітко, дуже чітко показали. А тепер про предмет домовленості мир і імператриця. На секундочку. Мені здається, що імператриця – це наша Україна. Так, ну, мир можна по-різному трактувати, але я тут все ж таки думаю, що мир будемо трактувати як мир, гармонія з Україною. Да? Тобто домовлялися про те, щоб все-таки все було мирно, полюбовно. Мир, дружба, чебурашка. Да?
Так, в обмін на що? Давайте спитаємо, в обмін на що? На четвірку жезлів. На четвірку жезлів тут можна прочитати тільки стабільність. Тільки стабільність, да? Тобто ми вам даємо все, що ви хочете, ми вам даємо імператрицю, так? А ви нам даєте стабільність якусь. Або ви нам даєте імператрицю Україну, а ми вам гарантуємо стабільність. Отак от ви нам даєте Україну, всі ваші ресурси, завершуєте всі якісь по миру, да? Завершуєте якісь ваші рухи не туди, куди нам хочеться, і ми вам гарантуємо стабільність. Так, вони війною не грозили, вони сказали, що ви будете імператриця, ви даєте нам якісь ресурси, глобальні ваші, да? Тобто по миру Україна хотіла піти в НАТО, да, в Євросоюз. Тут вони сказали, закругляйтеся з миром, нам ресурси наші давайте. Це було предмет домовленостей. Світові ресурси, світова влада. Да? Мир, імператриця, якась світова влада була. Тобто, ну, або Росія владарює, да, і ми ніби частина їх. Тобто відмовитися від руху в НАТО, тобто залишитися мирною, незалежною типу країною, да, і ресурси, предмет розмови була ресурси наші, в обмін на стабільність. Да, тобто, і вони нам, ми їм ресурси, вони нам стабільність. Так, тут все зрозуміло. До чого домовилися? Домовилися трішечки менше, ніж хотіли. Да? Ну, в принципі, тут двох імператриць немає в колоді. Тому, в принципі, домовилися, доволі практичні речі отримали. Дивіться, все ж таки, королева Пентаклів – це така жінка, знаєте, дуже ресурсна. Що ж таке? Ось, бачите, королева Пентаклів. Я все ж таки думаю, що це Україна. Домовилися до того, що ну, переможець в'їде в Україну, да? Тобто Україна переможе, Україна збереже свої якісь лаврові оці вінки, Україна, не знаю, залишиться там сама собою, залишиться, я не знаю, на коні залишиться, да? На коні залишається. Все.
Так, залишається на коні. Результат для України. Мені, от бачите, цікаво, потім зараз скажу. Патрушева показали королем жезлів. Тобто людина дуже тщеславна, людина, яка хоче влади, так, але тим не менш він же, окрім посади при президентові Росії, ніякої не займає. Да? Зеленського показують відлюдником. Відлюдником. Тобто, можливо, він там був сам. Ну, як вам сказати сам? Ну, таке, знаєте, можливо, вони навіть, ну, не показують, до речі, дурником, да? Дурним не показують, відлюдником. Тобто він, може, думав про щось, да? А про що він думав? Про що він думав? <laughs> Як свалити це? Йому було там дуже некомфортно, слухайте, вони там про щось домовлялися, він думав, куди я вляпався. А Єрмак відстоював свої інтереси. Ну, дивіться, як його показують всього лише навіть не фігурною картою, його показують сімкою жезлів. Він виборював свої інтереси. Які інтереси ви виборювали? Ну, колесо, він хотів удачі своєї, він хотів осідлати удачу і поїхати на ній туди. Куди ви хотіли поїхати? Куди ви хотіли поїхати? Ну, до того, до повної чаші, да? До повної чаші. Він така людина, що дуже хоче, знаєте, щоб в нього все було, йому за це нічого не було. Да? А щоб отак от з пустого порожнього переливати до системної якоїсь, щоб в нього все було, щоб він був під захистом. Так, а тепер я ще хочу спитати про те, а зараз як сприймаються ці домовленості? Давайте спитаємо, а вони виконуються, ці домовленості? До моменту вторгнення вони виконувалися? Тому що якщо почитати фактаж, будівництво доріг, розмінування Чонгару і так далі, і так далі, вони виконувалися. Да? Ну, це я так думаю. Давайте подивимося, що про це скажуть карти. Чи виконувались ці домовленості до початку широкомасштабного вторгнення? Так, чи виконувалися вони? Чи виконуються вони зараз, чи не виконуються? Так, як до них ставився пан президент до 24 лютого? Як до них ставився Єрмак до 24 лютого? Як до них ставиться зараз пан президент? Як до них ставиться зараз пан Єрмак? Так, чи виконувались ті домовленості до широкомасштабного вторгнення? Ну, да. Чи виконуються вони зараз?
Дивіться, що я вам скажу. Ну, по-перше, до війни вони виконувалися однозначно. Це все Єрмак прокручував. Він був тією тягловою лошадкою, яка це все тягнула. Ось тут, дивіться, карти випадають, які так. Колісничий. І Зеленський по шістці пентаклів, він теж щось отримував від цього. Що він від цього отримував? Давайте подивимося. Що він від цього отримував? Ну, якісь свої ілюзії, да? Тобто ви цар, да? Ви є цар, вас всі люблять, а Єрмак крутив педаль в нього за спиною. Так? Виконання домовленостей зараз на рівні короля пентаклів. Що це означає? Як мені це читати? А війна йде, так? Тобто ніяк вони не виконуються. Тобто в короля пентаклів все є, тобто ніхто, нічого він йому не винен. Нічого він йому не винен, да? Тобто ці домовленості скасовані по королю мечів. Да? Король мечів – це незалежна людина, так, холодна людина, і виходить, що король мечів, я вибачаюсь, тихо! Виходить, що король пентаклів, ну, зараз ці домовленості не виконуються, тому що в короля пентаклів все є, в нього все достатньо, ніякого обміну, ніякого немає, ніякої взаємодії, він сидить і в нього все є. Да? Тобто домовленості, або вони вже виконані, я б так сказала, можливо, більше домовленостей вже і не було. А от ставлення президента і Єрмака до них по десяточці мечів і по десяточці жезлів. Пан Зеленський каже, ніхт не хочу, так, а Єрмак тягне. Тобто Зеленський каже ні, а Єрмак ці домовленості тягне. Так, ну давайте я подивлюся, що це значить. Ну, то, що йому важко, але він цього не кидає, він це тягне, ці домовленості. Чудово. Ну, воно йому розбиває серце, то все бла-бла-бла, це все понятно. Ну, це грошовий інтерес, все одно він щось там має. Опять гроші йдуть, ви бачите? Опять гроші. Так, друзі, ну, на цьому я зроблю паузу. Я ще обмізкую ці всі мої екзерсиси.
Бо така якась інформація йде мені неприємна. Все, я не хочу зараз поки що сюди занурюватись. Дякую вам за перегляди. Далі буде. Все одно будемо боротися. Борітеся і поборете. Вам Бог помагає. Обіймаю вас, мої хороші. Доброї ночі.